Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Іспвіч у себе вдома приймав Манчестер Юнайтед. Дебют Рубена Аморіма на чолі головного тренера Манчестер Юнайтед. Мирова нічия один один, мої любі друзі. На гол Маркуса Рашфорда на другій хвилині відповів Хатчинсон на сорок третій хвилині. Давайте все по порядку будемо обговорювати. Розпочнемо зі стартових складів. Іспвіч. Підопічні Маккени вийшли грати по розстановці чотири два три один, Муріч у воротах, Оші, Берджес захисники, Девіс, Туанзебе по флангах, Марсі, Каюсте центральні опорні півзахисники, Хатчинсон центральний атакувальний півзахисник, Смодіч, Бернс по флангах та Делап у нападі. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма, команда вийшла грати по розстановці три чотири два один. Нова схема тепер буде у Манчестер Юнайтед, тому що Рубен Аморім грає в трійку центральних захисників, так було і в Спортингу у нього. Тож Андре Онана у воротах, Насер Мазрауї, Матес Де Ліхт та Джо Еванс якраз то вони були в трі, тобто ось ця була трійка захисників. Крістіан Еріксен та Каземіро центральні півзахисники, Амад Діало та Діогу Далота латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо центральні атакувальні півзахисники і Маркус Рашфорд діяв як центр-форвард. Маркус вийшов грати у нападі. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. І для Манчестер Юнайтед все дуже добре розпочинається. Вже на другій хвилині підопічні Рубена Аморіма виходять вперед. Бруно Фернандеш перевів на Амада Діало, і Амад набирає просто якусь неймовірну швидкість по правому флангу. Івуарець заходить у вільну зону, подає на Маркуса Рашфорда, і Маркус Рашфорд замикає Маркуса подачу Амада один нуль. Маркус Рашфорд рахунок у матчі відкриває дуже швидко. Манчестер Юнайтед рахунок відкриває. Після забитого м'яча Манчестер Юнайтед віддав м'яч Іспвічу. Іспвіч трішки більше володів м'ячем. Манчестер Юнайтед діяв на контратаці. Непогані, до речі, було Юнайтед контратаки, але другий м'яч Юнайтеду все-таки забити все-таки не вдалося. У Іспвіча був той момент, коли там Хатчинсон зі штрафного пробивав. А в цілому, в принципі, такий матч. В принципі, я вважаю, що Юнайтед, в принципі, можна сказати, що все було під контролем. Але Омарі Хатчинсон, сорок третя хвилина поєдинку. Завершується перший тайм. Бернс йде на Амарі Хатчинсона, і Амарі Хатчинсон наносить просто якийсь неймовірний удар з метрів двадцяти трьох у самісінький дальній кут влучає Амарі. один один Іспвіч рахунок у матчі все-таки зрівнює. Uh, так, другий тайм у Манчестер Юнайтед Мейсон Маунт вийшов на другий тайм Расмус Гейланд, Джоша Зіркзе, Люк Шоу та Мануель Угарте. До речі, Люк Шоу м- вийшов у Юнайтед дуже давно, Люка Шоу не було. Чаплін, Тейлор, Алі Аль-Хамаді та Кларк вийдуть у Іспвічі. А в другому таймі Юнайтед більше володів м'ячем, Іспвіч віддав м'яч Юнайтед, Іспвіч Більш так грав на контратаці, але Іспвіч дуже високо зустрічав Юнайтед. Да, Юнайтед більше володів м'ячем, але моментів у Юнайтед не було. Пару небезпечних атак все-таки було в Юнайтед, але все-таки Іспвіч дуже здорово накривав. І взагалі Іспвіч так дуже так самовіддана команда діла Маккени. Взагалі Іспвіч така дуже цікава команда, там вони Тоттенгем обіграли. Тобто дуже взагалі здорово то Іспвіч грав, і в цілому в другому таймі Іспвіч нічого не дав створити Манчестер Юнайтед. Юнайтед було... Юнайтед хотів е- забити гол, Юнайтед м'ячем більше володів, Юнайтед намагався вскрити оборону Іспвіча, але в кінці кінців мирова нічия один один. Підсумкова статистика ось така: по одинадцять ударів обох команд, одинадцять ударів у Іспвіча, шість ударів в площину Манчестер Юнайтед також одинадцять ударів, але чотири удари в площину, сорок на шістдесят відсотків контроля м'яча, підопічні Рубена Аморіма, більше було на м'ячі, три чотири, да, чотири три за кутовими. Дуже показова статистика гольових нагод, тут три два перевага в Іспвіча, але у Іспвіча три гольові нагоди та три гольові нагоди були опущені. Манчестер Юнайтед дві гольові нагоди, але одна гольова нагода була опущена. чотириста двадцять одна передача у Іспвіча, триста сорок вісім передач підопічних Маккени було точними, вісімдесят два відсотки точність передачі, Юнайтед шістсот сорок чотири передачі, більше Юнайтед володів м'ячем, п'ятсот шістдесят три передачі, точні, вісімдесят сім відсотків точність передач, один нуль за офсайдами, з одинадцяти ударів, шість ударів в площину наносить Іспвіч, три удари повз ворота, два удари просто-напросто захисниками Юнайтед блокуються. У Юнайтед з одинадцяти ударів, чотири удари в площину, п'ять повз ворота і два удари також були заблокованими. По успішних відборах краще був Манчестер Юнайтед. вісім успішних відборів у підопічних Рубена Аморіма, п'ятдесят сім відсотків успішності, в Іспвічі їх було сім, то сорок три відсоток успішності, три сейви воротаря Іспвіча, п'ять сейвів Андре Онани, тринадцять шістнадцять по винісі м'яча, чотири десять за перехопленнями, ну і дванадцять десять по порушеннях правил, до речі, жодної картки не було. Сьогодні показано. На найкращий футболіста матчу я обираю Омарі Хатчинсона найкращим футболістом матчу. Омарі Хатчинсон, неймовірний ось цей гол, плюс Омарі наніс три удара, і взагалі протягом всього поєдинку Омарі Хатчинсон був доволі таки активний. Тому я саме Омарі Хатчинсона оберу найкращим футболістом матчу. Непоганий матч провів Андре Онана, який зробив п'ять сейвів, Амад Діалло хороший матч провів, Івуарієць набрав просто якусь неймовірну ось цю швидкість, віддав на Маркуса Рашфорда, і Маркус вже забив. Ось. А в кінці кінців один один підсумок цього матчу, не вважаю, що рахунок справедливий. Іспвіч на поразку точно команда Маккена не награла, і гольових нагод взагалі було більше в Іспвіча, і взагалі Іспвіч навіть ближче був до перемоги. Іспвіч дуже здорово діяв. Манчестер Юнайтед непоганий перший тайм команда Рубіна Аморіма провела. Другий тайм був важкий для Юнайтед, справді важко було Да, м'ячем то володів то Юнайтед набагато більше. Там, якщо в першому таймі там п'ятдесят на п'ятдесят відсоток контролю м'яча, десь в таймі номер два десь вже шістдесят чотири на тридцять шість, а то і більше було вже в Юнайтед володіння, але моментів Юнайтед не було. Дуже цікаво, в будь-якому випадку дуже цікаво за Юнайтед далі поспостерігати, що там е, Рубен Аморім придумає. За Іспвічем також дуже цікаво буде, скажімо так, дуже цікаво буде і за Іспвічем також подивитися. Команда також дуже цікава. Іспвіч зараз на вісімнадцятій позиції, в них дев'ять очок, в зона виліту, але команда дуже цікава, і оця перемога над Тоттенгемом, зараз нічия з Юнайтед дає всі шанси, дає великий оптимізм, що Іспвіч може де й врятуватися, може не вилетіти в чемпіоншип. Манчестер Юнайтед на дванадцятій позиції, Юнайтед зараз шістнадцять залікових пунктів, відповідно. Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку Юнайтед є абсолютно усі шанси, щоб зайти, скажімо так, у зону Єврокубків. Все в руках підопічних Рубіна Аморіма, як говориться. Іспвіч один, Манчестер Юнайтед один. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Усім нових зустрічей!